Нещодавно TikTok знову зробив глобальне оновлення свого додатку. І що ж там змінилось? Так, кардинальних відмінностей дуже буде багато. І ось ці правила вже вступили в силу і будуть діяти весь двадцять четвертий рік. Всім привіт! З вами на зв'язку Артем Зайцев, один із дев'яти тіктокерів, які відразу знаходяться в двох фондах TikTok Таланти і TikTok Таланти Life. І сьогодні в цьому відео я вам розповім покроково від перших найлегших і до останніх найкардинальніших змінах в алгоритмі TikTok. Ну що, сідайте позручніше, тому що інформації буде безліч, і вона може більшість навіть шокувати, якщо у вас немає першої десяти тисяч підписників. Перше оновлення, яке змінив TikTok, це циклічність своїх відеороликів. Може, з вас дуже багато людей пам'ятають двадцять перший ще рік, коли була циклічність будь-яка. Одна секунда, дві, три. І дуже багато е, таким чином набирали величезні перегляди, коли робили своє відео трьохсекундне і робили циклічно. Тобто його переглядали мільйон раз, тому що люди не розуміли, де кінчається і де початок цього відео. І ось потім в двадцять другому році TikTok це відмінив, а ось зараз ввів назад свою циклічність, але не менше п'яти секунд. Так, раніше п'ять секунд могло вважатися спамом, і таким чином ваші відеоролики не набрали великі перегляди та й не просувались на великі перегляди, тому що було повинна бути величезна лояльність. А от зараз так, так само ви можете використовувати вже свої відео на п'ять секунд і набирати свої мільйонні перегляди. Але не забувайте, що лояльність саме вашої аудиторії, ваших підписників, тих людей, які вас знають, якщо ви відома медійна особа, так, ваші відео тоді будуть набирати величезні перегляди. А ось якщо ви початківець, то краще не грайтеся цими п'яти секундами. Друге, TikTok додає додатковий спам за публікації. Так, так, ви не почули. Саме коли ви будете багато публікувати відео за один день, вас можуть просто банально заспамити. Чому TikTok так зробив? Тому що контент повинен бути більше якісніше. І ось комп'ютер, да, алгоритм TikTok не розуміє, як ви можете випускати, наприклад, десять, двадцять, тридцять відео в день і таким чином, щоб якість відео у вас була на височезному рівні, тому що якраз він і переймається за якість відео для свого контенту. Так, ви виставляєте відео в TikTok, вже вважається контент TikTok, а не ваш. І таким чином він хоче, щоб у вас був контент максимальної якості і цікавий для людей. Так, точна кількість не повідомляється, немає, не написано, ні куратори не дали відповіді, скільки ж є допустимих відео на день. Одні кажуть експерти п'ять, інші десять, інші три, двадцять. Ну, повірте моєму опиту, що немає стовідсоткової якоїсь певної цифри. Чому? Тому що кожна ніша, кожний блогер, тіктокер, він публікує по різній траєкторії і алгоритму TikTok.
Якщо ви влогер, сто відсотків ми знаємо, що влогери можуть публікувати безліч відео, і саме такої функції, як спам, у них немає, вона відключена, тому що мітка влогер. А ось якщо там, наприклад, мітка бізнес, експерти або гумористичні канали, ось тут обмеження будуть. сто відсотків, ще раз кажу, хто, скільки, не знаю, ну я завжди те, що знаю з практики, не публікуйте більше п'яти відео на день. Все, що більше, може вважатися спамом. Третє чудове, максимальне оновлення для бізнесу та експертів. Так, TikTok додав вже в деяких європейських країнах, в США, маркетплейс в самому TikTok. Так, що це означає? Це як у нас Prom точка ю а, Розетки точка ю а, да, це маркетплейс, де ви можете продавати свої товари і послуги самому додатку в TikTok, в аккаунті. Так, це буде додана нова кнопка, саме коли споживач може перейти на ваш відеоролик, і з нього за посиланням він може перейти в ваш магазин, TikTok магазин. І це просто класно, тому що всі операції відразу будуть купля-продажу йти через TikTok. І це ще один додатковий плюс, щоб більше і більше розвиватися в TikTok і відразу відкривати свій магазин або надавати певні послуги та надавати свої консультації, або продавати курси через TikTok. Так, відповідно, він буде брати певний відсоток, поки який ще не уточняється, але він сто відсотків буде. А ось якщо ви бізнес та експерт і хочете розвиватися в TikTok і заробляти хоча б тисячу доларів в місяць завдяки TikTok, тоді гайда записуйтесь на навчальний курс, на наступний поток, курс по навчанню для бізнесу та експерта в TikTok з нуля і до своєї мети, до своєї реалізації, до перших підписників і до перших продажів. Поспішайте, тому що на кожному потокі не більше двадцяти абітурієнтів. Четверте, це максимально жорстке відслідкування перезалитих вами ж відеороликів. Так, це було і раніше, але наразі TikTok ввів додатковий аналіз відслідкування ваших відеороликів. Якщо ви розумієтесь хоч чуть-чуть по Ютубу, якщо ваше відео хтось візьме, перезальє, YouTube це повідомляє і повідомляє про права порушення, і ви можете поскаржитись. Так, і чи YouTube сам алгоритмом відслідковує схожість ваших відео, і він пише там вісімдесят, дев'яносто, сто відсотків схожого до вашого відео. І саме TikTok запозичив цю алгоритмічну послідовність у YouTube. Тому що раніше TikTok відслідковував тільки чіп-код вашого відео, я про це вже розповідав в попередніх відеороликів, а ось зараз він іще й буде аналізувати відео, картинку та аудіозапис вашого звуку. І ось не раджу вам просто перезаливати свої відеоролики. Краще, якщо ваш відеоролик залетів, перезніміть його і записуйте, заново публікуйте в свій TikTok. П'яте – це зняття соцмереж з вашого TikTok аккаунту. Так-так, все більше і більше людей стикаються з цією проблематикою, що не можуть додати свій Instagram або YouTube канал. Немає взагалі цієї функції. Чому так робить TikTok?
Ніхто поки не знає і не зрозуміло. Або це баг TikTok після оновлення, і він повернеться, або кожної людині є певна своя версія. Так, TikTok як так і працює. У одних є попереднє оновлення, а у інших вже може бути на два, на три оновлення подалі, навіть якщо ви живете в одному місті. А ось чи поверне TikTok ось саме Instagram і YouTube посилання для інших відеоконтенту, для інших авторів, невідомо. Це може бути певний блок за певні порушення або певна мітка по певній ніші. Поки ця інформація невідома, але в своєму TikTok сто відсотків я про неї ще буду розказувати, якщо я буду дізнаватися, а повірте мені, я дізнаюсь про це перший. Шосте. Офіційне зняття ваших відеороликів з рекомендаціях або стрічки для тебе, як українською мовою. І так, є певні порушення, якщо ви їх допускаєте. Так, про порушення у мене також є ціле відео на Ютубі, перегляньте його. І ось, якщо ви робите певні порушення, саме порушуєте певні права Тіктоку, або там само ви спамите, або перезаливаєте відео, він просто ваші відео знімає стрічки рекомендацій, офіційно дає вам апеляцію, щоб обжалували, але з практики е, десь сімдесят відсотків контенту випускають, але тридцять відсотків просто блокують, і коли вас блокують на певний проміжок часу, ваші відео не будуть залітати в рекомендації. Який цей час, також сто відсотків ніхто не повідомляє, але з практики знаю, що приблизно від двадцяти чотирьох годин. Так, у нас був кейс недавно, коли зняли наш відеоролик, через два відео відпустили. А ось був один кейс, коли відпустили не тільки аж на п'ятий день. Сьоме – це розширення заборон, які не можна буде робити в Тіктоці. І ось раніше в Тіктоці, да, не можна було там алкоголь, тютюн, сексуальне насилення, секс і все йому подібне. Так, і ось саме тут є якась певна ситуація, яка вже зрозумів TikTok, що через TikTok дуже багато йде продажів, і він з цього нічого не отримає. І ось тепер продаж офіційних брендів або підробок, або, як він говорить, е, прямої продажної реклами без відома і повідомляння, що це контент рекламний, не буде пропускатися в рекомендаціях TikTok. І таким чином ваші відео будуть бачити максимум тільки ваші підписники, і то певний їхній відсоток. Ось якщо вам цікава саме ця тематика, пишіть в коментарі, і ми її розберемо більш детальніше, які порушення ви не повинні допускати саме в TikTok, щоб ваші відео залітали на великі перегляди і не знімали стрічки рекомендацій. І восьме, це ваші відео, і не тільки відео, але й канал, можуть просто видалити без попередження. Так, раніше, щоб ваш канал ви видалили, по закону TikTok у вас повинно було бути перше попередження, і далі після видаляння у вас є право апеляції. А зараз TikTok убрав цей пункт, і тепер відразу він може видалити ваш канал без апеляції. І так, це, напевно, більш така е, погана ситуація, і для молодих каналів це найкритичніша ситуація, тому що Поки у вас немає десять тисяч підписників, до вас відноситься TikTok не як до автора, а як до споживача. І таким чином ваш контент перевіряється більше детальніше. І вилучання саме ваших відео і навіть вашого аккаунта збільшується в пропорції. А ось якщо ви вже хочете розвиватися в TikTok і заробляти саме з TikTok, якщо ви експерт або бізнес, швидесенько записуйтесь до наступного потоку по навчанню в TikTok. Па-па!